Привіт, друзі! Дуже рада бачити кожного із вас. Усім дякую, хто зайшов. Сьогодні у нас з вами цікава і глибока тема – плани Бога на наше життя. Тож беріть свої смаколики, чай, каву, Біблію і долучайтеся. Отже, друзі, плани Бога на наше життя. Немає такої людини, яка б не мала планів на своє життя. А ось з дитинства у нас все просто розплановано. Дитсадок, школа, інститут. Батьки допомагають нам збудувати долю і підказують, за кого краще вийти заміж, куди краще вступити, в який вуз, де більше ми будемо заробляти грошей, в якому місті краще жити, в якій країні. Ми постійно щось аналізуємо, порівнюємо і будуємо з приводу цієї інформації плани. Наше життя складається із планів. Але не тільки у нас на наше життя є плани, у Бога також на наше життя є план. Якщо людина має здорові відносини з Богом, то вона починає задумуватися: Господи, а навіщо ти мене створив? Для якої цілі, які були твої плани? Вона починає цікавитися, роздумувати, розпитувати. І якщо людина дійсно любить Бога, то їй ці плани не байдужі. Якщо ми довіряємо Господу настільки, що дозволяємо Його будувати наше життя за Його планом, то Він в нашому житті робить дива. Давайте за ілюстрацію сьогодні візьмемо історію Марії, яка записана у книзі від Луки. Це перший розділ, і з 26 вірша я вам зачитаю. А шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у місто Галилеї, що називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Іосиф, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, увійшовши, ангел сказав їй: «Радій, облагодієна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, збентежилася від його слів і розмірковувала, що б то означало це привітання. Але ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, тому що ти знайшла благодать Бога. І ось зачнеш у лоні і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він стане великий, назветься сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його, і царюватиме він над домом Якова повік, і царству його не буде кінця. А Марія сказала ангелу: «Як це буде, якщо я мужа не знаю?» І сказав їй ангел у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе назветься Сином Божим.
Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають безплідною, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць їй. Тому що у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. Тоді Марія сказала: Ось раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел. На перший погляд, дорогенькі, може здатися, що це така собі весела, цікава історія про те, як Марії дуже звезло, до неї прийшов ангел і сказав: ось, ти зачнеш, завагітнієш, народиш сина і маєш його назвати Ісусом. Насправді, в ті часи таке звернення не було простим і не було навіть приємним. Чому? Давайте ми зараз з вами пороздумуємо над цим. Справа в тому, що на той час вона вже була заручена з Йосифом. І заручини сприймалися дуже серйозно. Якщо б ти мав з кимось відносини і завагітнів, то це не було б чимось простим. Це вважалося за зраду. І Йосип міг спокійно привести її на площу і сказати: ось моя наречена, з якою я був заручений, вона мені зрадила, і зараз вона вагітна. І згідно закону, її мали побити камнями, так? Камінням. І якщо ми з вами підемо зараз у книгу від Іоанна, 8 розділ із 3 вірша. «І привели до нього книжники і фарисеї жінку, захоплену в перелюбі, і, поставивши її посередині, вони сказали йому: Учителю, ця жінка була захоплена в момент перелюбу, а в законі Мойсей нам заповів таких побивати камінням. Отже, що ти скажеш?» Тобто, бачите, перелюб вважався чимось дуже серйозним. І якщо вони були заручені, то Марія вже не вважалася вільною жінкою. І от ми маємо таку ситуацію. Так? На той момент, якщо ти заручена і вагітна, ти була в прелюбі і тебе можуть побити камінням. Тобто її вагітність, позашлюбна фактично вагітність, тому що вона не завагітніла від свого чоловіка. Це не було щось дуже просте. Так? І от ми маємо Марію, яка дуже радісна, очікує свого весілля. В неї, мабуть, як і у кожної дівчини, є багато планів на життя. Вона, напевне, мріє про свою щасливу сім'ю, про те, скільки Господь дасть їй дітей, про Щастя, жіноче, сімейне щастя. І в цей момент приходить ангел і усе абсолютно руйнує. От вона зараз знаходиться в такому моменті, що <laughs> вона, приймаючи цю пропозицію від Господа, розуміє, що вона руйнує своє життя. Вона не знає, чи буде все добре в неї, чи буде погано. Жоден чоловік на той момент, дуже було таких мало, хто б захотів оженитися на вагітній. Та, що казати, в нашому житті також немає таких чоловіків, які б змирилися зі зрадою ще до шлюбу. І це дуже, дійсно, дуже важко. Я розумію і ту сторону. І ту сторону це дійсно важко, коли ти віддав своє серце, готуєшся до шлюбу, до щасливого сімейного життя, а виявляється, що наречена твоя вже вагітна. І ти відчуваєш себе, не знаю, надуреним. Тож Йосиф також, його реакція була, йому було боляче, і він надумав її відпустити. Якщо б він її просто відпустив, то Марії б дуже повезло, тому що вона б лишилася жити. Адже інші чоловіки могли б мати інший норов і могли б відвести її на площу і сказати: «Ха, подивіться на неї, ось вона вся ваша, робіть, що потрібно». І життя б такої дівчини закінчилося там, на площі, де побивали людей каміння. Але наш Йосип не такий. Він хоче відпустити нашу Марію. І здавалося б, ну що? Ну, добре, яке не яке, а життя є. Вона собі буде жити з батьками, виховувати свою дитину, і все в неї буде добре. Ні, в такому випадку батьки б, скоріше за все, вигнали б її з хати. Вигнали б з дому і сказали: ні, ти не можеш з нами жити. Так, такі були правила. Це був, це випадок дуже рідкісний і взагалі дуже дівчата берегли свою честь. Це, нечувано.
І батьки відмовлялися від таких дітей, вони їм не допомагали. Наша Марія була безхатько. Вона була вагітна, не мала б роботи, тому що таку дівчину на роботу б ніхто не взяв, так? Не маючи хати, не маючи роботи, але будучи вагітною, яке б було б у неї життя? Вона єдине, що б могла робити, це після народження йти заробляти своїм тілом. І це точно вже був кінець її життя. Тобто ангел, який прийшов до Марії і сказав їй благу вістку, насправді її дуже збентежив, і вона це все розуміла. Вона розуміла, що зараз її життя може назавжди зламатися. Попри це все, вона відповіла, що я раба Господня. Як Господь вирішить, так нехай і буде. І здавалося, вона має чудові плани на життя, в неї все добре, вона радісна, повна очікування. І тут приходить Господь і каже, а в мене на тебе інші плани. Ось тобі, будь ласка, ось має бути так. Ти народиш сина і назвеш його Ісус. В цей момент Божі плани в її очах виглядають не дуже приємними, погодьтеся. Проте вона, не дивлячись на це, їх приймає. І далі ми знаємо історію, що життя Марії складається якнайкраще, тому що за довіру Богу Господь, звісно, налагоджує все, що потрібно. На момент обяви Божого плану Марії вона не почувалася добре. Як ми вже зрозуміли, цей план здавався провальним, здавався злим і незрозумілим. Я думаю, вона була налаштована на дуже добрий результат. Вона була, мабуть, навіть впевнена в тому, що Йосип її або здасть на милість суддів, де її можуть побити камінням, або відпустить її, і доля її не дуже добра. Тож почувалася вона, м'яко кажучи, негарно. Вона була налякана, вона роздумувала над цим всім, як тепер їй жити. Але не дивлячись на всі ці почуття, не дивлячись на те, що Божий план здавався дуже поганим, вона вирішила довіритися і сказала, нехай буде я раба Господня, нехай буде мені по Слову Божому. Давайте подивимося, як почувається Марія після того, як Господь попрацював в її житті, налагодив відносини між нею і Йосипом. І ми зможемо це з вами знайти у Євангелії від Луки, це перший розділ, 46 вірш.
І тут вона каже такі слова. І сказала Марія: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій по Богу Спасителю моєму, бо зглянувся він на смирення раби своєї, тому віднині прославлятимуть мене всі роди, тому що створив мені велике, сильний, і святе ім'я Його, і милість Його в роди родів до тих, хто боїться Його». Тобто, бачите, вона вся сповнена щастя. Вона, я уявляю, просто світиться, наповнена радістю. І від цієї радості дух її співає Богу. Те, що було страшним, виявилося радістю, принесло велике благословення, як вона каже, що віднині прославлятимуть мене всі роди. Тобто благословення це прийшло не тільки в її життя, а і в життя її чоловіка, рідних, близьких, у життя всього міста і в життя цілої країни. Звісно, друзі, ми з вами не Марія, а прості люди, які живуть простим, тихим життям. Проте Бог має плани на це просте тихе життя. І ці плани вам можуть здатися незрозумілими, неприємними і, може, навіть страшними. Проте, якщо ви довіритеся, якщо ви дасте Богу можливість працювати в своєму житті, то Він перетворить ваше життя на джерело благословінь. Я хочу, дорогенькі, вас надихнути запитати сьогодні у Господа, які його плани на ваше життя, які його цілі і яке ваше місце в його великому плані. Дуже багато людей проживають своє життя, так і не запитавши у Бога, навіщо вони були створені. Так, вони прожили щасливе, повне життя і лишили по собі багато добрих спогадів. Але це життя не було прожите повною мірою через те, що, не знавши план Бога, вони не змогли його втілити. Тож сьогодні я хочу спонукати вас, щоб ви запитали у Бога, який його план на ваше життя? Навіщо саме ви були створені? Для того, щоб ви змогли прожити своє життя повною мірою. Не відкладайте це важливе питання надовго, тому що завтра нікому з нас не обіцяно. Нехай Господь благословить вас. Бажаю вам тихого і мирного дня і прощаюся з вами до нових відео. Бувайте!